Ну, перш за все, що треба позначити, що ота, отой, е, диференціація громадян України, вона стосується не лише е, питань зовнішньополітичних орієнтацій, лише, не лише питань е, мови, а й стосується ставлення до виборів, тому що е, виборці опозиційних партій, «Батьківщини», «Удару», яка, який себе позиціонує як опозиційний, і особливо «Свободи», значно більш скептично ставляться до виборів, менше довіряють і виборчим комісіям, і взагалі технології проведення виборів, і у них менше сподівань на краще. Тобто, на жаль, розкол України відбувається іще і за такими параметрами. А, але маю сказати, що, наприклад, якщо довіра до Центральної виборчої комісії розділяє суспільство, у більшості довіряють Центральній виборчій комісії виборці партії регіонів, виборці комуністів, а не довіряють виборці опозиційних партій, то що стосується місцевих виборчих комісій, то там, до речі, для мене теж було сюрпризом, різною мірою, але все-таки переважно довіряють всі виборці, виборці різних політичних сил, можливо, тому що вони вважають, що це їхні, їхні місцеві комісії, які складаються з місцевих громадян. Ну, що стосується очікувань, як пройдуть вибори, то це вже стабільно, народ не довіряє, дев'ять відсотків лише вважають, що вибори пройдуть чесно без скасувань, і ще тридцять чотири відсотки, що будуть окремі порушення, які не вплинуть на загальний результат. Оптимістично налаштовані лише виборці партії регіонів, серед інших виборців ясно, ясно переважає песимізм. Ми питали, спитали, чи готові люди вийти на вулиці, якщо будуть певні, що результати виборів були сфальсифіковані. Готових таких виявилося сімнадцять з половиною відсотків, ну це до населення в цілому. Якщо брати до представників, до прихильників різних політичних сил, то очевидно, що більш готовність виявляє виборці опозиції, насамперед виборці «Свободи» і «Батьківщини», де третина виборців готова вийти на вулиці, якщо вибори будуть вважатися сфальсифікованими. Важливе питання, а що буде таким показником, що вибори сфальсифіковані, на що люди зважатимуть? І тут цікаво, що основний чинник, який дозволить взагалі судити про чесність чи нечесність виборів, фальсифікацію на фальсифікацію, це навіть не день виборів, а те, що будуть бачити люди під час виборчої кампанії. Якщо люди будуть бачити багато порушень під час виборчої кампанії, то це основний критерій, з якого вони можуть зробити висновок, що вибори були сфальсифіковані. Це дуже важливий висновок, я, тому ми зібрали тут і наших колег, Оскільки таких порушень багато вже зараз, і сподіватися, що якщо навіть буде чесно зроблений підрахунок, люди не будуть думати про фальсифікації, вони про фальсифікації бачать зараз, коли бачать всі ці порушення. Які порушення найбільше бачать виборці, оскільки ми питали про особисто, з чим особисто стикалися, не просто чули, не просто читали, а стикалися особисто. І таким найбільш, найбільшим масовим порушенням це підкуп виборців, пайки, подарунки. чотирнадцять відсотків населення з цим стикалися особисто. Але тут різні є, різні є регіони, принаймні в нашому опитуванні чітко виділяються три регіони. Я не знаю, як по об'єктивних, але три регіони. Перше – це Київ, де з цим стикалися взагалі майже половина киян. Другий регіон – це, це Закарпаття. Взагалі Закарпаття у нас лідер по абсолютно всіх порушень. По всіх порушень Закарпаття вибивається в лідери, бо по інших регіонах, ну Київ, наприклад, лише по двох порушеннях. Це підкуп виборців і це обмежений доступ різних кандидатів до ЗМІ. Причому цей обмежений доступ явно пов'язаний з ситуацією з Ті Ві Ай, про яку е, трошки пізніше я скажу. А Закарпаття, воно взагалі по всіх порушеннях вибивається в лідери. Ну і ще е, вибивається Луганська область, де теж е, фіксується і, е, і, і підкуп виборців, третина е, населення Луганської області, але ще і тиск керівництва, і агітація посадових осіб, і всі ці, е, всі ці порушення, е, е, які мають місце зараз.